Вітаю! Продовжуємо вивчати множення десяткових дробів. При множенні десяткових дробів справджуються ті самі властивості, що і для множення натуральних чисел. А саме, переставна властивість множення, яка стверджує, що при перестановці множників добуток не змінюється. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Сполучна властивість, яка дозволяє множити число на добуток. Щоб помножити число на добуток, достатньо помножити це число на один із множників, а потім знайдений результат помножити на другий множник. І розподільна властивість множення відносно додавання та віднімання. Всі ці властивості використовуються для усного рахунку, спрощення виразів та зручності в обчисленнях. Спростимо вираз. Записуємо 40n помножити на 0,5k. У виразі, який треба спростити, є два числових множника, це 40 та 0,5, і два буквених множники, це n та k. Згрупуємо числові множники і помножимо їх між собою, і потім знайдений результат домножимо на буквені множники. Множимо. 40 помножити на 0,5, це буде 20. І дописуємо nk. При спрощенні цього виразу ми скористалися переставною і сполучною властивостями множення. Виконаємо наступне завдання – обчислити зручним способом. Записуємо перший вираз. 125 помножити на 94 і помножити на 0,8. Згрупуємо і помножимо множник 125 і множник 0,8. Запишемо цей добуток у дужечках і потім помножимо ще на 94. Виконуємо множення. 125 помножити на 8, множимо за правилом множення. 125 на 8 буде 1000, і у числі 1000 відокремлюємо два знаки. Отримаємо 10. І помножимо 10 на 94, це буде 940.
Обчислимо зручним способом значення другого виразу. Записуємо його. 12,75 помножити на 0,14 і додати 0,86 помножене на 12,75. У цьому виразі, який являє собою суму двох добутків, ми помічаємо у кожному добутку однаковий множник. Підкреслимо його. Це число 12,75. Скористаємося розподільною властивістю множення відносно додавання і винесемо спільний множник за дужки. Маємо 12,75 помножити. Суму записуємо в дужках. 0,14 – це число, яке залишилося від першого добутку після того, як 12,75 винесли за дужки, додати 0,86. Це число, яке залишилося від другого добутку після винесення 12,75 за дужки. Обчислюємо. Спочатку виконаємо додавання в дужках. 0,14 та 0,86 буде 1 ціла. І помножимо десятковий дріб на одиничку, добуток такий буде дорівнювати десятковому дробу 12,75. Виконаємо множення десяткового дробу 5,725 на 10, на 100 і на 1 тисячу. Виконуємо. Множимо 5,725 на 10. Для цього виконуємо множення натурального числа 5725 на 10, дописуємо справа 0, і у знайденому результаті справа відокремлюємо три цифри. Так як запис закінчується нулем, перепишемо ще раз цей дріб, але вже без останнього нуля. Маємо 57,25. Помножимо це саме число, дріб 5,725 на 100. Множимо 5725 множимо на 100, справа дописуємо 2 нулі і в отриманому числі відокремлюємо справа три знаки. Кома буде стояти ось тут. Запис числа закінчується двома нулями, їх можна відкинути, перепишемо число, яке ми отримали, це 572,5. І помножимо ще раз цей же десятковий дріб на одну тисячну. Множимо 5725 я множу на 1 тисячу, справа дописую 3 нулі і у знайденому числі відокремлюю 3 знаки. Перепишу ще раз відповідь, це буде 5725. Проаналізуємо отриманий результат. Неважко помітити, що кожен отриманий результат записаний цифрами, які використовувалися при записі дробу, який множили. Це цифри 5, 7, 2 та 5. Різниця тільки у тому, де саме стоїть кома. Давайте проаналізуємо, як змінилася позиція коми. Коли множили десятковий дріб на 10, кома перемістилася вправо на одну цифру. 10, число, на яке ми множили, містить 1 нуль. Коли множили десятковий дріб на 100, кома перемістилася вправо на дві цифри, а в числі 100 2 нулі. Аналогічно, коли множили на 1 тисячу, то кома перемістилася вправо на 3 цифри. В числі 1000 3 нулі. Отже, маємо правило множення десяткового дробу на розрядну одиницю 10, 100 та 1000. Щоб помножити десятковий дріб на розрядну одиницю 10, 100, 1000 і так далі, треба у цьому дробі перенести кому вправо на стільки знаків, скільки нулів має розрядна одиниця. Запишемо приклад. Помножимо десятковий дріб 4,7 на 100. За правилом, кому треба перенести вправо на два знаки, тому що у числі 100 2 нулі. Але у нас після коми тільки одна цифра. Тому ми можемо уявно справа дописати ще один нуль. Переносимо кому на два знаки вправо, отримуємо 470 цілих. Помножимо десятковий дріб 2,13 на 10 тисяч. Щоб помножити на 10 тисяч, треба у дробі, який ми множимо, кому перенести вправо на 4 знаки. Але у нас після коми тільки дві цифри, тому ми недостаючі цифри замінюємо нулями. Переносимо кому і отримуємо число 21 300. На цьому наш урок закінчений. Бажаю всім успіхів у вивченні цього матеріалу.